На те, що люди хочуть бути присутніми і дивитися на те, як ми з вами будемо працювати. В англійському парламенті, ви знаєте, взагалі, коли внизу працюють їхні депутати, вверху проходять екскурсії і всі вільно спостерігають. Звичайно, що ми маємо працювати в спокої, в мирі, але всі, хто хоче, має право слухати. Для того, щоб дійсно не заважати самому процесу, я прошу товариство пересунутися вздовж колони, щоб їм все було добре видно, бо вам навіть не видно один за другим. Щоб голова, головуючий на засіданні, міг спокійно проводити сесію. Так, дійсно, зараз ситуація є така, що влада в Україні змінюється. Очевидно, що люди хочуть бачити при владі інші обличчя, ті, які не були при владі. Люди не хочуть просто формального зміни, вибачте, на собі там Ігора на Василя чи ще якогось. Люди хочуть бачити системні зміни. Я переконаний, що ми, як народні обранці, маємо відповідно відгукнутися на волю людей. Я коротко вас поінформую про те, які були останні постанови прийняті Верховною Радою, щоб ми також собі чітко розуміли, як ми зараз живемо. На сьогодні голова Верховної Ради Олександр Турчинов є тимчасово виконуючий обов'язки президента України. Згідно Конституції, до якої ми повернулися, згідно Конституції 2004 року, обласні державні адміністрації, звичайно, що поки що нікуди не діваються. Завтра в Верховній Раді буде створено коаліцію і буде обрано прем'єр-міністра і буде сформовано уряд. Після цього будуть формуватися вертикаль виконавчих органів влади. Ми маємо не забувати, що ми є представницький, мається на увазі як обласна рада, є представницький орган влади. У жовтні місяці, згідно нової Конституції, у жовтні місяці цього року відбудуться вибори до місцевих органів влади усіх рівнів, тобто сільських, міських, селищних голів, сільських, міських, селищних, районних, обласних рад і Автономної Республіки Крим. Це все буде в жовтні цього року. Тобто фактично зараз буде перехідний період. Звичайно, я хочу наголосити на першочерговому і на основному, на чому, власне, стоїть свобода. По-перше, ми маємо повернутися у законний ритм життя. Ми не маємо допустити, і я зараз звертаюся першочергово і до сотні самооборони, і до управління внутрішніх справ, до прокуратури, до, ну, на жаль, до СБУ, напевне, в Хмельницькій області важко звертатися, але до всіх, до від кого це залежить, щоб ми забезпечили мир і спокій на вулиці. Не має бути розбито жодної вітрини, не має бути пограбовано жодного магазину, жодного відділення банку. Всі слова і заклики про революційну доцільність мають бути відкинуті. Ми всі добре, прекрасно пам'ятаємо, як у 18-му році впала Українська Народна Республіка. Саме через те, що почалася отаманщина, почалися безчинства, почалися погроми. Це і стало причиною падіння Української Народної Республіки. Ми маємо розуміти і пам'ятати, що під час боротьби ОУН, УПА також, на превеликий жаль, одні боролися за Україну, а інші ходили і просто грабували під виглядом бандерівців. Це ми всі прекрасно знаємо з історії. Аналогічно зараз я прошу і навіть вимагаю зараз забезпечити повністю порядок в області. Хто буде розказувати про революційну доцільність, вони мають бути нейтралізовані. Ми маємо повернутися в законне русло. Наступне. Не може бути ніяких судів Лінча, не може бути ніяких самосудів. Ми зараз формуються органи прокуратури, формуються відповідно органи слідства. Звичайно, будуть розглядатися справи, але я наголошую на тому, що ці справи мають розглядатися справедливо. Знову ж таки, методів революційної доцільності бути не може. Сьогодні всі рішення, які ми будемо приймати тут на сесії обласної ради, також мають відбуватися в строгій відповідності до закону про місцеве самоврядування, в строгій відповідності до регламенту обласної ради, щоб потім ніхто не міг нам закинути, всім нам, що ми зробили щось незаконно, користуючись революційною доцільністю. Я дякую всім за увагу і плідної всім нам роботи.
Дякую, Ігор Михайлович. Ну я прошу тоді, хай займуть місця тим, де положено, де я попросив їх.
Слава Україні!
Не міняйте сесія не продовжиться.
Микола Васильович, я вас особисто попрошу не нагнітати ситуацію.
Я не нагнітаю, ви ж там, де от преса стоїть.
Микола Васильович, я вас особисто попрошу.
Значить, не пройде сесія, поки ми не зробимо порядок в залі. Всігда ми дотримувалися і будемо дотримуватися в сесійній залі.
Микола Васильович, я попрошу не нагнітати ситуацію в залі.
Я прошу вас буквально на 5-10 метрів.
Люди собі хай стоять і дивляться.
Не виступай.
Ви вже в кінці кінців довели до того, що я трупи виношу.
Значить, ви не маєте права так зі мною розмовляти.
На своїх руках. Я маю право таке.
Не маєте права зі мною так розмовляєте.
Я маю таке право. Я таке право маю.
Не маєте.
Проводьте сесію, будь ласка.
Не проводитиму я сесію, поки не наведемо порядок в залі.
Ніхто.
Все. Не буду я проводити сесії в залі. Я прошу за 10 метрів відійти людей. Ви самі це сказали. Ви самі сказали. Ну, не бачу. Ні, ну ми ж не прошу 10 метрів. Їм же видно. Ні, ну це все, дякую. Я дуже з повагою, достатньо. Все, достатньо. Питань нема, вже достатньо. Перелік питань, що пропонується до розгляду, у вас є. Хто за те, щоб даний порядок денний